Коли пісні мойого краю звучать у рідних голосах, мені здається, я збираю цілющі трави у лугах. В піснях і труд, і даль походу, і жаль, і усміх, і любов, і гнів великого народу, і за народ пролита кров. В піснях дівоча світла туга і вільний помах косаря, в них юність виникає друга, висока світиться зоря.
Шуміли сосни діброви, шумів той зелененький гай. З очей мої сльози скотились, останній раз сказав прощай. З очей мої сльози скотились, останній раз сказав прощай.
Прощай, дівчино чорноброва, везуть мене в страшну тюрму.
Бог знає, чи я ще поверну свою країноньку рідну. Бог знає, чи я ще поверну свою країноньку рідну.
Не раз я випив
склянку меду, спішив в садочок погулять. Тепер я вип'ю склянку води, спішу в камері лягти спать. Тепер я вип'ю склянку води, спішу в камері лягти спать.
В камері нічка
холодная, лягаю
спати на полу.
Не прийде мила та й не скаже, ходи, миленький, постелю. Не прийде мила та й не скаже, ходи, миленький, постелю.
А як прийдуть
Весною свята, ти, мила, в поле приходи. На мене, на мою могилу, віночок з квітів почепи. На мене, на мою могилу, віночок з квітів почепи.
Бо я боровся
за Україну, життя своє я їй віддав, щоб ще не вмерла Україна, з нас кожен зміг і заспівав, щоб ще не вмерла Україна, з нас кожен зміг і заспівав.
Раз козак у похід собирався,
вороного коня осідлав, біля нього стояла дівчина, він весело її розважав, біля нього стояла дівчина, він весело її розважав.
Ой, не плач, не журися, дівчино,
я з кривавого бою повернусь, як не стріне ворожа коля, то й навіки твоїм останусь, як не стріне ворожа коля, то й навіки твоїм останусь.
А як стріне ворожа
коля, ти про мене, про мене згадай, ту веселу, щасливу хвилину, як любив Кохалися ми, ту веселу, щасливу хвилину, як любились, кохалися ми.
В чистім полі чорніє могила.
Край могили шовкова трава, повставайте всі хлопці на струнку, бо вже вірного друга нема. Повставайте всі хлопці на струнку, бо вже вірного друга нема.
Він загинув у
Цуманському лісі, залишилась могила сумна. Він загинув у Цуманському лісі, і навіки лишилась одна. Він загинув у Цуманському лісі, і навіки лишилась одна.
Яке диво дивне є народна пісня, яку владну суть таїть вона в собі. Вона серце народу, його крила, витворена народом, пахне травневим дощем, материнськими руками, синьоокими льонами, духом вольності і свободи. Минають віки, змінюються покоління, смаки і вподобання. Але народна пісня живе, бо це душа народу, наша історія. Вона прийшла до нас із давніх часів і живе понині. Багато століть вона лунає над нашою землею, як живий голос далеких предків. Вона живе так само, як і ми хочемо жити на Богом благословенній українській землі під мирним небом.
Йшли стрільці із бою, із Галичини.
Кожен з них покинув той Дівчині, кожен з них покинув та й по дівчині, а за ними ззаду санітари йдуть, ранених збирають, на ноші кладуть, ранених збирають, на ноші кладуть. Там старенький батько окопи копав, він здалека бачив, як стрілець упав, він здалека бачив, як стрілець упав. Сам собі не вірив і очам своїм, пішов подивитись, а то його син. Пішов подивитись, а то його син. Як прийшов додому, сів він край стола, сперся на рученьку, болить голова, сперся на рученьку, болить голова. А стара матуся його спитала, певно, що вже сина у бою нема, певно, що вже сина у бою нема. Ой, живе, живе він широким степом, висока могила на грудях йому, висока могила на грудях йому. Шли стрільці із бою із Галичини. Повіває вітер по долині, зеленіє скрізь трава, наша сотня в похід вирушає, лісом несла, що вона, наша сотня в похід вирушає, лісом Несла що вона, попереду сотник наш мандрує, мов той орел степовий, а над нами синьо-жовтий прапор, партизанський бойовий, а над нами синьо-жовтий прапор, партизанський бойовий. Вийшла з хати молода дівчина, сльози капають на грудь. Бувай, милий, живий та здоровий, повернися, не забудь. Бувай, милий, живий та здоровий, повернися, не забудь. Той платок, що ти мені дарувала, під серцем носить воно, а до тебе напевно поверну я країну здобуду, а до тебе напевно поверну я країну здобуду. Повіває вітер по долині, зеленіє скрізь трава, наша сотня в похід вирушає, лісом несла, що вона, наша сотня в похід вирушає, лісом несла, що вона. Йшли ми до бою темними лісами, ішли за Україну рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Били, вбивали, вели катувати московські кати москалі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. В боях з москалями вмирали герої, віддати життя їм довелось. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і роси полей. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і роси полей.
Ішли ми до бою темними лісами, ішли за Україну рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчина, прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчина, а в тім саду зелененький, сонечко сяє, та по лузі на калині соловей співає. Співай, співай, соловейко, лузі на калині, не вдавайся, дівчинонько, великій кручині, не вдавайся, дівчинонько, великій кручині, бо кручина тебе згубить, як билину в полі. Гуляй собі, забудь мене, щастя й тобі долі. Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчина, прощай, сад мій зелененький, прощавай, дівчина. Ой, розвивайся, да сокилюбе, завтра ворог буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра Ой, скоро, скоро, поїзд рушить.
Ой, скоро, скоро засвистить, ой, скоро, скоро мене не буде, поїду в армію служить. Ой, скоро, скоро мене не буде, поїду в армію служить.
Далеко поїздом поїду,
а ти зостанешся сама. Кому весела моя розлука, кому весела жизнь моя, кому
Кому весела моя розлука, кому весела жизнь моя.
Замкну я хату на замочок,
А сам піду я до дівчат. Ой, прощавайте, мої дівчата, вже від'їжджаю я від вас. Ой, прощавайте, мої дівчата, вже від'їжджаю я від вас.
Ой, мамо, мамо, якби ж ти знала,
який наснився сон мені, що ти на рідній Україні, а я далеко на війні, що ти на рідній Україні, а я далеко на війні.
Ой, мамо, мамо, якби ж ти знала,
як тяжко жить на чужині, то ти три ніченьки б не спала, писала б листойки мені, то ти три ніченьки не спала, писала б листойки мені.
Прислухайтеся до народної пісні. Зупиніться і розважливо вслухайтеся в її текст, в її глибочинь, і ви побачите благородний лицарський образ свого предка, що нині ожив у молодому сучасному поколінні. Історія нашого народу – це війни і повстання, це сльози і перемоги, це ненависть і любов, вірність і зрада. Це гарячі серця січових стрільців, повстанців та героїв Небесної Сотні. Це тисячі патріотів, які зараз відстоюють мир і спокій нашої держави.
Історія сьогодні вписує в сторінки нові прізвища, імена героїв. Та навіки залишиться в ній невмирущий дух стрільців та повстанців, як приклад наснаги, мужності і героїзму для багатьох поколінь. Вони живуть щоденно, щогодини в живому слові української пісні.
Не йди, дівчино, понад річку, бо в тую річку впадеш.
Не йди, дівчино, за повстанця, бо за повстанцем пропадеш. Не йди, дівчино, за повстанця, бо за повстанцем пропадеш.
А я повстанця не боюся, і за повстанця піду я.
Лише боюся револьвера, щоб не страждала грудь моя. Лише боюся револьвера, щоб не страждала грудь моя.
Чому повстанче сумний ходиш, чом ти без сміху є жартів?
Чи тобі служба надоїла, чи кінь вороний захворів? Чи тобі служба надоїла, чи кінь вороний захворів?
Служба мені
не надоїла, і кінь вороний не захворів, лише дівчина помарніла, яку я вірно так любив. Лише дівчина помарніла, яку я вірно так любив.
Любив я вірно
Україну, поля й лани її, віддав усе за безпашину, віддав усе, що мав в житті, віддав Все за мить пташину віддав усе, що мав в житті.
любив